Розкажіть про ваше опалення. Централізоване чи індивідуальне у вас?
Централізоване опалення.
Його включили у вас чи ще ні?
А, Ну, в одній кімнаті батарея більш-менш тепла, але я б не сказала, що вона якось опалює приміщення. Типу, це просто тепла батарея і все.
Угу. Градуси плюс-мінус не відслідковуєте, не знаєте?
Е, На жаль, ні, не знаю, але ну, я думаю, що десь по відчуттям уже градусів п'ятнадцять-шістнадцять, тобто десь щось.
А чому тільки в одній кімнаті, в іншій як у вас ситуація?
А в іншій холодні батареї. <laughs> Так.
Ага, ось так. Е, загалом, до цього моменту, коли включили, яка ситуація була?
А, я спала під трьома ковдрами. <laughs> Так, а ну в мене батарейка моя, яка мене гріє, да, то дякую, він хороший хлопчик.
Угу. А. Е, чи користувались додатково е, якимись при, там, вмикали щось обігрівати?
<laughs> Е, ну, да, поки було світло регулярне, то я вмикала дуйчик.
Угу.
От, а так, е, в принципі, все. От, виходила на вулицю гулять, гріться. <laughs> Да.
Можливо, ви розкажете про свою ситуацію, як у вас?
Така ж сама, абсолютно, слово в слово.
Да? Е, в квартирі зараз не дуже тепло, я так зрозуміла.
Е, ну, так собі. У мене от в одній кімнаті почало добре опа- опалювати, то нормально, а в інших поки що трошки прохолодно.
Е, опалення тепло, не тепло, яка температура, можливо, ви відслідковуєте?
М, Я не скажу, яка точно, ну, комфортніше стало, чим не було нічого.
Угу. Тепло, холодно.
Тепло.
О, нормально, да, комфортно вам. Додатково вмикаєте щось чи вже ні, обігрівачі?
Ні.
Е, в домі включене, ну, у мене е, і- електричне своє.
Чи давно ви своє включили?
Десь в кінці октября, мабуть, двадцять п'ятого числа.
Чи відключення світла впливає на опалення, чи ні?
Да.
Угу.
Ну, і як за сутки позавчора в нас було чотирнадцять часов відключення, то значиться дуже, дуже багато.
Угу. І як грієтесь? Додатково щось вмикаєте чи одягаєтесь?
Ні, одягаємося. Од- Нам вже додатково не виходить у пенсіонерів.
Угу. Я вас зрозуміла.
О, дякую вам.
Угу. Дякую вам за вашу думку.
Индивидуальное отопление, электрическое.
А ви давно своє вмика... е, ввімкнули?
М, Да, давно.
Угу.
Одна батарея тяне, якраз нам хватає на двоїх чоловік.
Як під час відключення світла у вас?
Нормально.
А, тобто опалення в цей момент же ж не працює?
Не працює, ні. Не працює.
Ви додатково якось обігріваєте помешкання чи
Ні, не обігріває.
температуру тримаєте, якось економите, чи навпаки, щоб було тепло, головне?
М, У нас большинство дома немає, не знаю, як у других, але у нас нормально, все отлично.
Угу.
Я б не сказала, що там холодно или як это плеснява йде в других. У нас, наприклад, нет.
Угу.
Це в старих районах там жалуються люди, конечно. А у нас нет. А ще жалуються, знаєте, де, е, там, де Дзержинська бивша, да, там батареї в людей потекли.
Угу.
А в нас на, у нас, получается, Авангардна сто двадцять три, то в нас, слава богу, нормально.
Угу. Чудово, дякую за вас.
Мы не ощущаем такого бешеного холода, нет. семнадцать, восемнадцать, девятнадцать градусов, ну девятнадцать, и у нас работает одна батарея всего лишь. Мы не включаем, мы экономим.
Угу.
Не так сильно, бо дають опалення, ну воно не так гріє, як потрібно взагалі. Бо, мабуть, його Ще не повністю включили. Але, але тепло так. Стало тепліше набагато в кімнатах і так далі.
Угу. А ви навчаєтесь?
Так, навчаюсь.
Де навчаєтесь?
У коледжі.
Як в коледжі з опаленням?
Е, нема опалення, не дають. Е, да, кошти, не хвата коштів, щоб е, дали нам опалення.
Кошти держава.
Вже п'ять років.
Е, ого. А як проходить навчання всі ці п'ять років? Або зараз як це?
Якось так кажуть, що буде дистанційка, ну її нема.
Ви ходите?
Так, ми ходимо очно, займаємося.
Хворієте чи вдягаєтесь?
Вдягаємось потепліше, кажуть, що щось е, під жопу класти там треба на стулі, е, на стульчики так, і так далі.
Ще хоче щось додати?
Можу я.
Давайте, розказуйте. Ви мешканець міста, я правильно зрозуміла?
Е, взагалі В П О, а так на, на даний час так.
Угу. А звідки ви, якщо не секрет?
Е, місто Маріуполь.
Угу.
Е, в мене вдома все дуже класно з опаленням. Я вже можу спати вільно без, ко- без ковдри.
У вас централізоване чи своє індивідуальне?
Централізоване.
Угу. Е, тобто у вас прям дуже тепло, я так розумію.
Да.
Градуси плюс-мінус не знаєте?
Більше двадцяти точно.
Ух ти, а де це у вас район такий теплий?
Е, провулок Запорізький.